Вітаю, друзі! Сьогодні четвертого лютого, з вами Валерій Клочок. Учора пізно ввечері я в себе в телеграм-канал опублікував новину про те, що Майк Джонсон, очільник Палати представників, повідомив, що наступного тижня у Нижній палаті Конгресу, яку він, власне, очолює, буде проголосований законопроект про фінансову допомогу Ізраїлю на суму сімнадцять з половиною мільярдів доларів. Що стосується питання голосування допомоги Україні чи голосування законопроекту, який стосується саме міграційної реформи в США, він сказав, що цього, мовляв, не буде. На тлі такого повідомлення з'явилось чимало непривабливих коментарів, справедливо, з боку українців і інших політиків, про зраду, про те, що США забувають про Україну і таке інше. Я хотів би пояснити, власне, що відбувається і чи дійсно тут стоїть зрада, чи тут більше політиканства з боку саме Майка Джонсона, який є яскравим прихильником Дональда Трампа, відвертим і публічним, він активно в публічній площині говорить про те, що він буде підтримувати політику Дональда Трампа, який блокує будь-які питання, що стосуються міграційної реформи в Сполучених Штатах Америки, ну і, звісно, допомоги Україні, бо ці два питання прив'язані і пов'язані між собою. Уже сьогодні з'явилось повідомлення Білого дому, який сказав, що ми ні в якому разі не підпишемо законопроект, якщо буде проголосовано лише допомогу Ізраїлю. Тобто, поясню, Білий дім не підпише документ, якщо його проголосують у Палаті представників, потім цей законопроект мають проголосувати у Сенаті, і лише після цього його направляють у Білий дім для підпису Джозефом Байденом, президентом США, лише тоді закон вступає в силу. Подібна історія вже була восени минулого року. Майк Джонсон, згаданий мною, також ставив на голосування у Палаті представників законопроект, який стосується фінансової допомоги виключно Ізраїлю. І вже в Сенаті цей законопроект був провалений, його не підтримали, він навіть не дійшов до Білого дому. Тоді також була така реакція. Звісно, нині, коли тривають багатомісячні дискусії між республіканцями і демократами стосовно законопроекту про міграційну політику в США, до якої прив'язана допомога Україні, Ізраїлю і Тайваню, таке повідомлення від Майка Джонсона, воно видається як зрадою. Але це політична спекуляція. Справа в тому, що очільник республіканців, скажу так, на сьогоднішній день він є, ну, мабуть, чи не найвідомішою політичною постаттю від цієї політичної партії, хоча він за своїм статусом не очільник, Дональд Трамп, який претендує бути кандидатом в президенти від республіканців, але це ще є недоконаним фактом, це зовсім недоконаний факт. Там дуже багато цікавих питань стосовно нього, щодо його підтримки серед республіканців, взагалі, чи він може виграти у Байдена, цим будемо слідкувати окремо.
Він говорить про те, що республіканці не повинні голосувати жодного будь-якого документу, навіть їм компромісного, навіть у тому вигляді, який він хоче, що стосується міграційної реформи в США, яка направду є величезною проблемою в Сполучених Штатах Америки. Дональд Трамп радить своїм республіканцям, він наполягає на цьому, він наказує їм, щоб цей документ не голосувався зовсім. І Майк Джонсон, очільник Палати представників Нижньої палати, не буде ставити його на голосування. Тому він не робить цю заяву. І він говорить, що допоки там якісь там тривають дискусії, ми проголосуємо допомогу Ізраїлю, бо нині тривають військові дії саме на Близькому Сході і Сполученим Штатам Америки треба додаткове фінансування Ізраїлю. Це не зовсім так, це маніпуляція відверта. І Майк Джонсон чудово розуміє, знає, що цей законопроект просто-напросто буде провалений у верхній палаті в Сенаті. Тому що справа в тому, що очільником республіканців у Сенаті є Мач, Міч МакКоннелл, який виступає категорично за ухвалення е, реформи з міграційної політики, на відміну від Дональда Трампа. Він про це говорить публічно, звісно, через свою обережність цей політик висловлюється інколи двозначно. І минулого тижня навіть був скандал, коли він прокоментував можливість чи неможливість голосування міграційної реформи. Про це знають і в республіканців. І в республіканській партії є окреме крило, яке активно підтримує нині Дональда Трампа. І Майк Джонсон, який сказав ось про цей законопроект про допомогу Ізраїлю, який буде голосуватися наступному тижні, ну він, як на мене, є сьогодні публічним представником цього праворадикального крила саме у Палаті представників. Так, вони запустили качку, що, мовляв, там республіканці можуть його зняти з посади, так як і попередника, якщо він щось буде вдіювати не те. Майк Джонсон сказав, що він нічого не боїться, але поряд з тим це виключно політиканство. Тому що більше не розповідати вам про цю всю історію, яка схвилювала нас, лише ще раз акцентую вам увагу. Ініціатива Майка Джонсона про допомогу Ізраїлю без України, навіть якщо вона буде проголосована в Палаті представників, в Нижній палаті Конгресу, у Верхній палаті, в Сенаті, вона навряд чи буде підтримана, тому що там республіканці не мають більшості. Плюс до того, не всі республіканці розділяють позицію таку, як говорить сьогодні Джонсон і, читайте, Трамп. У них зовсім інша історія. Тому цей документ навіть до Білого дому не дійде. Таке вже було. Відтак, слідкуйте за новинами, не читайте, як кажуть зранку, совєтські газети, вони погано впливають на мізки. Довіряйте лише перевіреній інформації, для цього підписуйтесь чи на мій телеграм-канал, чи на YouTube, і, або на одну іншу соціальну мережу, там трішки оперативніше виходять новини. Пояснення даю я завжди тут, з радістю вітаю ваші коментарі, пишіть їх під цим відео, під будь-яким відео, я буду їх перечитувати, обов'язково буду відповідати на них. Хто не підписався на канал, можна це зробити прямо нині. Обов'язково натисніть на дзвіночок, ви не пропустите останнє відео. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!